Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Запишу зараз коротке відео, тому що отримав цікаву досить інформацію і хочу поділитися з нею з вами. От, сьогодні мені сказали, що Верховна Рада України готує до реєстрації законопроект, який пропонує обмежити кількість каденцій для міських голів максимум до двох за все життя. Не два поспіль, а взагалі за все життя. От, текст даного законопроекту я подам трошки нижче, і скрін даного законопроекту, щоб ви подивились і ознайомились з ним, які там будуть зміни, які там будуть пункти. От, закон України взагалі повністю, що не, ну, цей проект, хотять сказати, що прописати в ньому, що внесення змін до Виборчого кодексу України щодо обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови. От, я хочу нагадати, що ще в 4 грудня 2024 року мною була зареєстрована петиція на сайті Кабінету міністрів, в якій я просив їх розробити законопроект, який би обмежував перебування міського голови на посаді два терміни, так як обмежено перебування президента України два терміни. От, пройшов час, петицію вони зареєстрували, пройшов час, але петиція не набрала необхідних 25 тисяч голосів. Проте 5 березня 2025 року я отримав лист, відповідь від Кабінету міністрів про те, що хоча петиція не набрала відповідної кількості голосів, але вони переробляють її на звернення від мене і передають петицію в міністерство, а це звернення, не петицію, а вже звернення, Міністерство розвитку громад та території України. От, і міністерство вже її розгляне. От, пройшов певний час, і 11 квітня 2025 року я отримав відповідь від Міністерства розвитку громад та території України про те, що ну, вони посилаються там на багато пунктів, згідно закону нашого, все як має бути, все правильно, і Сказали мені про те, що вони візьмуть до уваги при формуванні державної політики у сфері місцевого самоврядування оцю мою заяву. От. Так що, друзі, бачите, якщо петиції чи якісь там звернення на місцевому рівні, особливо в місті Дрогобичі, не працюють, якісь ініціативи, то бачите, якщо звертати вище до Кабінету міністрів чи в різні міністерства, воно працює і має право на життя. Тому, друзі, надіємося, що все-таки цей законопроект пройде до Верховної Ради, набере необхідну кількість голосів і депутати проголосують за цей законопроект. Так що до нових зустрічей, друзі.